Друзі, сьогодні дуже щемливий захід в стінах музею мистецтв, тому що нашим партнерам, нашим друзям надійним виповнюється третього травня тридцять років. І для нас велика честь, для усієї команди музею мистецтв, що погашення марки до тридцятиріччя рекламного агентства «Антураж А» відбувається в стінах музею, в цій гарній ошатній залі. Дуже приємно запросити від усієї команди «Антураж А» Олександру Колодяжну. Прошу вас.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Я хочу декілька слів, по-перше, вдячності сказати стінам, які нас сьогодні приймають. І дуже вам вдячна, Тетяна Анатоліївна, особисто за те, що ми сьогодні маємо можливість не просто бути присутніми на аукціоні, а й безпосередньо стати частинкою цього прекрасного дійства. третього травня дев'яносто четвертого року було створено рекламне агентство «Антураж А». Вже тридцять років наша команда а, працює з рекламою від найменших сувенірних елементів брендингу до великих зовнішніх проєктів. тридцять років – це невеликий, незначний вік для людини, але погодьтесь, для бізнесу тридцять років – це неабияке досягнення. тридцять років з нами поруч наші надійні партнери, наші колеги, завдяки яким в нас є можливість невпинно протягом таки, такої кількості років рухатись вперед. Саме завдяки їм, навіть в такі часи, як сьогодні, ми не зупиняємось, ми з першого дня війни працюємо, працюємо разом задля підтримки економіки нашої країни, задля підтримки малого бізнесу, середнього бізнесу. У нас в партнерстві з нами дуже багато як великих організацій, так і тільки початківців, якими тридцять років назад були ми. Саме завдяки партнерству і всім тим людям, які кожного дня звертаються до нас, росте наш колектив, розвиваємось ми, розвиваються технології виробничі, наш потенціал росте. Тому я дуже вдячна колективу «Антураж А», людям, які з першого дня працюють з нами. Дуже вдячна Ірині Анатоліївні як засновниці. Ви знаєте, одну з марок, які сьогодні представлені в папці, яка буде одним з лотом на аукціоні, одну з марок розробила людина, яка з Іриною Анатоліївною пліч-опліч іде з першого дня заснування, з третього травня дев'яносто четвертого року. І для нас Великим знаком вдячності і поваги є те, що Сергій Марущак створив в такому досить примітивному варіанті, намальованим олівцем на аркуші паперу свою пропозицію, коли ми звернулися до нього, що ми хочемо випустити марку. Він запропонував свою картинку, яку, дякуючи нашим технологіям, дякуючи нашому дизайнеру, Паша, дякую, ми сьогодні погасимо завдяки підтримці Укрпошти. Дякую за підтримку в реалізації нашої ідеї, за швидке її втілення в життя. Тож я запрошую до погашення представників Укрпошти. Ірина Анатоліївна, вас, Наталія Сергіївна, вас.
Дякуємо Олександрі Колодяжній. Дуже прошу оплески. І у нас сьогодні об'єднання Кіровоградського відділення Тетяна Олександрівна Капустіна. І зараз нас зорієнтує, що ми будемо робити. Для нас це вперше погашення марки в стінах нашого музею, тому дуже щиро дякуємо нашим партнерам. Дякуємо.
Так, ну, є така папочка, я просто покажу, щоб всі бачили. Антураж А на честь тридцятиріччя замовив виготовлення власної марки. І ми сьогодні ці марочки погасимо для того, щоб ну, ще підвищити урочистість цієї події і її унікальність. Є тут дві, три марочки, на кожній має стояти штемпель, тому ми поставимо два штемпеля, щоб захопити ними ці дві марки. Три марки, вибачте. Так, запрошую всіх учасників.
Александра, подходи. Так, ну що?
Так, отут треба буде поставити один. Давайте всі разом.
Давайте.
Так, а ну давайте, давайте почекайте хвилиночку.
Давай. Чекаємо.
Все, можна ставити.
Ми не дихаємо.
Все, можна відпускати, я думаю.
Супер.
Що можна тепер зробити? Так, а ну, хвилиночку, щоб було. У нас хазяйка Іра.
Куда?
Ще, будь ласка.
Дякую. Всім дякую.
Це великий талант керівника, який, не дивлячись на такі складні умови кожного разу для роботи малого бізнесу, вистояв тридцять років. Е, і це найцінніше, мабуть, із того, що є. Да? Тобто, що е, кожного дня у вас є нові роботи, нове бажання робити, творити, задовольняти наші потреби. І дійсно команда така, яка об'єднує. Я кожного із них вже майже всіх знаю багато років і пишаюся тим, що я можу вас знати, можу до вас зателефонувати. І ту продукцію, яку ви робите, просто вона вражає на рівні України і на рівні світу.
І ми сьогодні теж нашу велику роботу до сто двадцятип'ятиріччя, яку ми зробили всі разом, з антуражем, з Іриною Анатоліївною, до якої можна звернутися кожного разу, порадитися, як це може виглядати, і разом з вами втілити в життя, ми теж представили на цьому аукціоні. І ми пишаємося тим, що от ми проводили своє сто двадцятип'ятиріччя, і ваша з нами робота пішла по всій Україні. Тобто вас знають, вами пишаються і про вас говорять. І мені дуже хотілося, щоб ці заходи такі відбулися. Я сподіваюся, я впевнена, що в цьому році війна закінчиться, а можна ж свято багато років чи багато днів святкувати. І ми ще до кінця року можемо зібратися і таки відсвяткувати таким, ну, гарним великим заходом. Тому що в моїй голові були різні вже сцени від того, як це ми зробимо. І ці картинки, я вже їх собі намалювала. І я сподіваюся, що ми таки це зробимо.
Обов'язково.
Так. І бажаємо вам, ну всім нам, мабуть, щоб найскоріше все-таки закінчилася війна, і щоб е, кожен з вас міг реалізувати всі свої мрії, які у вас є. Щоб у вас все відбулося на, на те, на краще і на те, як ви це бачите. І розвитку нашому антуражу, бо ми його любимо, любимо вас.
Валентина Григорівна дуже влучно сказала, що на аукціон теж подала продукцію, створену «Антураж А». І ми теж не виняток. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ теж подав саме на цей аукціон створений продукт, надрукований «Антураж А». І не просто те, що ми вас замовили його, а те, що це було дуже потужно. Тут допомога торгово-промислової палати була настільки яскрава і для нас необхідна, тому що це був грант У К Ф. І це не просто участь, що ми прийшли до вас, замовили, ви виграли грант як найпотужніша команда України, бо ви ж знаєте, що таке тендер. Друкувати могли хто завгодно. Саме цей альбом, надрукований «Антураж А», сьогодні теж представлений на аукціоні як один із лотів. Вам щира дяка і за те, що ви такі молодці. Ну, ви ж знаєте, що ми йдемо до вас, тому що е, працювати дуже приємно. Працювати приємно, коли тебе чують, коли тебе розуміють, коли тебе поважають. І які б не були варіанти, ми все одно повертаємося до вас, тому що і навіть не повертаємося, ми не йдемо в ніч, але працюємо, йдемо тільки до вас. Вам успіху, процвітання і будемо ще святкувати. Ну, я думаю, що будуть ще погашення через за ці тридцять років, але через тридцять років обов'язково ще. Зі святом вас!
Для нас колектив, колектив антуражу є не просто партнери, а, мабуть, це наші колеги, це наша така маленька спільна сім'я, тому що дуже багато ідей, задумків, проєктів різних, дуже всього багато ми втілювали разом. Ми розуміли один одного з півслова, у нас однакові принципи життя, у нас однакові підходи до роботи, до всього, нам дуже комфортно.
Ми можемо сказати А, а я вже буде намальовано через десять хвилин. Це дуже-дуже важливо. Тому успіху вам, процвітання, всього найкращого, миру. Нехай здійснюються всі ваші мрії, нехай процвітає «Антураж А», а ми дійсно зустрінемось не тільки через тридцять років, шістдесят, дев'яносто, ну не знаю скільки там ще, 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 тим же самим колективом, тим же, тим же самим, в тому ж самому составі. Ну, звісно, що ми сьогодні привітаємо, але завтра ви від нас не збавитеся, ми все одно до вас прийдемо обов'язково. І тоді продовжимо вже в тісному колі вітати один одного і бажати всього найкращого. Ще раз зі святом дякую. Дякуємо вам, Ірина Анатоліївна, що ви об'єднали нас, познайомили, бо без вас от все це дійсно воно точно не відбулося. Тому ще раз зі святом.
Дякую. В цьому році наша компанія також відзначила тридцять років заснування Укрпошта ще в лютому місяці, але ми святкуємо цілий рік. Е, але три-, тридцять років все-таки для державного підприємства це трохи інше, ніж для приватного бізнесу. Тому шана і повага, ви дійсно молодці, не тільки змогли протриматись, а й розвинути свій бізнес і свій колектив. Ну, це просто вражає. І дякуємо вам, що запросили.
Вам дякую.
Дякую.